Без Віталія Гайдукевича, екс-очільник обласного осередку Європейської солідарності, склав повноваження депутата. Відповідну заяву прийняла обласна територіальна виборча комісія.
Визнати обраним депутатом Рівненської обласної ради на чергових виборах депутатів Рівненської обласної ради 25 жовтня 2020 року, наступного за черговістю кандидата в депутати Рівненської обласної ради у єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком кандидатів від Рівненської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» Козак Людмилу Григорівну.
Святковий настрій сьогодні був у фракції «Батьківщина». Цій політсилі виповнилося 25 років. В зв'язку з цим депутати організували піар-акцію. Кожен представник фракції купив дрон для ЗСУ.
25 років разом з людьми. По-різному ставляться до політичних сил.
А потім підійшла черга до найцікавішого і найгарячішого – продажу земельних ділянок на території області. Зі своєю ініціативою щодо цього виступив єсівець Олександр Процюк.
Тому я виступаю з ініціативою заборонити продаж земельних ділянок, окрім як на потреби військових до завершення воєнного стану.
Про спеку в сесійній залі через відключені кондиціонери, дерибан землі та вихваляння себе коханих говорив і екс-голова області Сергій Кондрачук. Потому покинув засідання.
Є таке негарне українське слово «дерибан». І розійдемось. Оце, друзі, вся робота обласної ради. Себе похвалили, світла спалили, землю за безцінь продали і розійдемось. Просто чесно кажу, не хочеться навіть брати в цьому участь.
Ініціативу Олександра Процюка про непродаж землі під час воєнного стану більшість обласних обранців не підтримала. При цьому багато хто наголошував – землю продають за безцінь підприємцям.
Як співвідноситься площа нерухомого майна із площею земельної ділянки? 30 соток – це досить велика земельна ділянка, там має бути досить супер-пупер потужне приміщення, якесь, яке займає велику площу. І тим паче, що це все одній людині. Як співвідноситься майно із площею земельної ділянки?
Радикал Роман Стасюк такі дії обласної ради вважає неприпустимими. Закликав не голосувати за продаж землі, а більш докладно вивчити питання.
В документації вказали, що земельна ділянка знаходиться в Житомирській області. Плюс земля в досить привабливому місці оцінили в 175 гривень. Ну, це просто, я рахую, що це безпреділ, такого не повинно бути.
Також Роман Стасюк розповів і про кричуще питання, яке стосується частини земельної ділянки з Здолбунівського геріатричного інтернату. Переконаний, такі рішення обласних обранців повинні перевірити правоохоронні органи.
В Здолбунові кричущий випадок.
В місті з комунікаціями земельна ділянка, вони виділяють звідти 2,5 гектари для того, щоб комусь передати. Ну, це просто не гарно. І я звертаюся до всіх правоохоронних органів подивитися, що стосується ціни і як вони передавалися, як оцінювалися.
Усі закиди опозиції щодо продажу землі в області Андрій Карауш вважає популістичними. Наголошує, обласна влада діє в межах чинного законодавства та розвитку місцевого бізнесу.
Я це оцінюю як просто політична гра на камери в сесійній залі, тому що вся процедура і всі права власника земельних майна, які розташовано на цій ділянці, були перевірені Держгеокадастром, були перевірені незалежним оцінювачем.
І як вишенька на торті – це нагородження депутатів за участь в обласній спортивній спартакіаді. До речі, Рівненська обласна рада посіла перше місце в області. Особливо відзначили Володимира Петріва та його воротарські здібності.
Я хотів би відмітити Володимира, кращий воротар в такому поважному віці. Те, що він робив, можна побажати нашим воротарям збірної. Дуже чудово відіграв, я такого ще навіть не очікував.
Похвалити себе, продати землю, зробити рокіровки в освіті – саме так можна охарактеризувати крайнє засідання обласної ради. І якщо спортивні здобутки обласних обранців на найвищому рівні, як і голкіперські здібності Володимира Петріва, то щодо управлінських у громади можуть виникнути питання. Головне тут – не дати в штангу. Павло Невесенко, Наталя Гарбар, Володимир Захаров. Новини Рівного.